Остапчук гімно.
Це твоя особиста думка, да?
Але це не моя особиста думка, це так висловилася Олена Філонова.
Чи що?
Ха-ха-ха! Боже, вона знов з'явилася в інфопросторі.
Так. Почекайте, а це ж Остапчук і його дружина поблокували нас всіх практично ж в себе в соцмережах.
Ну, після цієї фрази, <laughs> Катя, мене, мабуть, теж заблокують. Але в чому взагалі сталася суть конфлікту? В тому, що Олена Філонова приїхала у Львів, десь в готель, вона заходить на ресепшн і бачить там Володимира Остапчука.
Так.
Каже: Вова, привіт, ми ж з тобою вели стільки корпоративів, давай обіймось. А він їй робить вигляд, ніби не впізнав, а може і справді не впізнав.
Де це було ще раз?
У Львові.
У Львові.
Ой, Філонову не впізнати? Ну, йо мать, ну вона 20 років не міняється.
А така він каже, я не впізнаю, вона каже, я ж Олена Філонова, давай обіймось. Він каже, я не обіймаюся. Олена Філонова після цього записала цілі відео, сторіс про те, що от є люди гімно, які себе так поводять, якась у них там зіркова хвороба і так далі.
Угу.
І всі ж почали здогадуватися, про кого це, бо вона не назвала імені. Але дружина Остапчука записала потім в себе в Телеграмі реакцію відповідь на це, що бо люди почали здогадуватися, що це, можливо, Остапчук, бо він в цей час знаходився у Львові. От, і висловилася і сказала, що він не зрозумів, хто це. Вона запитала, чи він не впізнав її, він відповів, що ні. Вона назвала своє ім'я, і він з ввічливості зробив вигляд, що згадав. Але коли вона нахилилася, щоб обійняти чи поцілувати, він протягнув руку і відповів, що не обіймається. Отакий Володимир Остапчук не обіймається з іншими жінками.
Він не обіймається, тому що в нього сидить дружина, яка за нього постійно відповідає все.
<laughs>
Да? А Остапчук взагалі нуль коментарів, тільки Катерина Остапчук все це розповідає.
Слухайте, а я просто не можу зрозуміти. В шоу-бізнесі, в принципі, там всі, коли один одного бачать, давай обніматися, лизатися і так далі.
Звісно.
А чо?
Як не знати Олену Філонову, не згадати?
Та ну і тим більше, навіть якщо упустити цей варіант, ну, типу, чого така реакція? От вони якось дуже себе так особняком намагаються триматися. Вони на всіх ображаються, блокують, щось такі якісь речі мутять, крутять.
А де взагалі Остапчук? Велике звернення до Володимира Остапчука. Він десь зник, ні на що не реагує, ні на які ситуації в українському шоу-бізнесі, ні на які ситуації пов'язані з собою. В нього таке враження, що його дружина от все відповідає за нього завжди.
Йому дружина не дозволяє.
Що б не сталося пов'язане з Остапчуком, ділять будинок, це ділить будинок Володимир Остапчук і Христина Остапчук. Катя? Ні, я буду це коментувати, я влаштовую шоу, я про це говорю. Далі сталася ситуація в готелі, чого б не прокоментував сам Остапчук, або б взагалі не коментували. Ні, Катя знову пише великі пости в себе в телеграм-каналі.
А я вам кажу, що Катя залізла в Остапчука і контролює його.
<laughs>